Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Бачите, це другий раз квітує Анабель Стронг. Я її обрізала, і вона видала мені ось друге квітування. Просто хочу показати, яка це краса. Якщо б раніше зрізала, то, мабуть, вже були б такі великі шапки і було б більше. Є ще ось пуп'янки, але не знаю, чи відкриються вони, чи ні. Є. Але сьогодні я не, але сьогодні не про гортензію, просто показала, яка краса. Вам хочеться, звісно, пробігтися і по трояндах показати, але це вже, мабуть, завтра, тому що на сьогодні в мене багато роботи. Пішли півонії, розкопки, ділення, множення. Коротше, є чим зайнятися, а в мене ще не посаджені рослинки. Чемерники два і іберіс два контейнери. То сьогодні я хочу вам показати, як я буду саджати. Ну, навіть не як саджати, то, мабуть, нікому не потрібно, а хочу показати кореневу систему. Тому що тоді я вам обіцяла показати, як буду саджати кореневу систему чемерників і іберісу. Ось вони, мої красунчики. Ось це я хочу посадити на місце. У мене засохла цього року, не витримала цієї спеки. Піхта бальзамічна, бальзамічна. От, і я хочу оцей посадити отут, щоб ходити. Тут я бігаю завжди і буду милуватися їм. Ну, а цей в іншому місці покажу. І іберіс ще не придумала. Потім ось земелька в мене вже, ґрунт підготувала. Тут і пісочок є, і трохи навіть агроперліту є, тому що лаванда, яку я саджала, вона теж не витримала і засохла. От, і всю цю землю я сюди згорнула. Ну і та, що там була, я теж сюди додала. Там чорнозем гарний. Ну ось, і тепер буду саджати і покажу вам кореневу.
Так, показую вам кореневу. Вибачаюсь одразу на, за брудні перчатки, тому що в нас земля дуже волога. Вночі такий гарний дощець пройшов. Сильний дощик, намочив добре. Ну, ось я вам показую. Корінчики є. Ось, ось. Не можна сказати, що прям так все забито корінцями. Ось корінчики є молоденькі. Але дівчата і попередили мене, що вони дуже цього року із-за спеки дуже погано наростали. Тому от таке. Що я зроблю зараз? Ось у мене є паличка, бо вже знову хмариться. І я думаю, знову піде дощик. Отак зовсім трошечки я, зовсім трошечки поцарапаю. Не бачу, що я там знімаю. Ось так. Ну так, щоб не зовсім вже і ком розпався. Не хочеться його зовсім вже. Так. І як саджати, все ж таки розкажу вам. Нічого я не буду заглиблювати. Ось як іде отут посадка, отак я і посажу. Саме ось до цього рівня. Тут є брунічка, бачите, молоденька. Ось, видно вам? Ось вона. Ось так саме до сих пір, отак і прикопаю його. Вирила я глибоченько і зараз підсиплю землі. Так, міряємо. Ну, здається, що я вгадала. Отак. Можна перевірити. Так, я вгадала. Тут буде добре цьому чемернику. Чемерники, ви ж знаєте, що вони не дуже люблять сонце. Вони горять на сонці. А вони люблять напівтінь і щоб було волого. Ось той чемерник в мене росте. Зараз покажу вам. Ось він. Йому років шість, мабуть. Розпливається. Ось він.
Ось там. Йому років шість, і там волого, там завжди волога земля і напівтінь, тому йому там добре. Думаю, що тут цьому теж сподобається. Ну, тепер буду прикопувати трохи ближче, щоб корони засипати. Ніякого добрива, нічого я не додаю. Єдине, що я зроблю, то в мене є укорінювач, і я пролью трошки укорінювачем. І все. Я сподіваюся, що йому тут сподобається. А я, бігаючи туди-сюди, повз нього, буду завжди милуватися їм. От тепер я пролью його укорінювачем і потім ще досиплю. Ну і вже, щоб не займати у вас час, я подивлюсь на цю кореневу і покажу вам. Це другий чемерник Пікотті, Double Elven Пікотті. Ось тут. Ну і по ньому і видно, що він трошки міцніше, ніж той. І тут і коренева. Ось корінчики. Ось вони є. Не хочу, ну, ось воно, бачите, накручено. Тут прийдеться трохи їх розправити. Ось і внизу є. Коренева гарна. Нагадаю, що це я замовляла на сайті Зелений Едем. Грін Едем, Зелений Едем. Як наберете, все одно вийде на той самий сайт. Ось така краса. Зараз ще три контейнери посаджу і буду отут, якщо дощик піде навіть, то я, мені є чим зайнятися. Отут в альтанці буду ділити корінці. Це сьогодні чоловік викопав Америка, а це вчора викопав мені і помив, допоміг. А я сьогодні буду отак гратися кубік Рубіка. Але тут я сподіваюся, що не буде ніяких проблем. Вони невеликі кущики, і я думаю, що поділяться швидко.
Самий великий це Трифена Паркін, але і там, я думаю, що три, може, буде поділки. Враховуючи те, що я і собі хочу залишити, то так, по дві зайві буде. І берес. Ось коренева. Бачите, да? Ось вони, корінці, аж тут. І от я і не знаю, як прикопати його. Спочатку думала, от до сих пір прикопати, а потім, не знаю, чогось мені так хочеться його трохи під кутом прикопати. Зараз подивлюсь, може вийде в мене трошечки під кутом, щоб от ці гілочки потім до землі нахилити, і щоб він був густіше. Або просто досюди. Не експериментувати, а зробити як потрібно.
І от скажіть, стільки часу ділила один малесенький кущик Монрайс. Дві пані чекають на цей сорт. І мені потрібно залишити. І поділився ось так. Ну, три буде. Три якраз буде. І один мені. А ось це вже все тут одна брунічка є. І тут одна є корінчик. Непоганий, але всього одна брунічка. І та не буде квітувати наступного року. Ну, буду ділити далі, нібито дощик пішов, пішов від нас, може до вас. Дай Боже, в кого сухо, нехай до вас іде. А я буду далі ділити. Підійшла до шавлії, хто чекає шавлію, записані в мене. Ну от, не знаю, хочу вас спитати. Пишіть у коментарях, що мені робити. Якщо я зараз її поділю, мені потрібно її ділити. Подивіться, яка вона гарна зараз. Оце вона ще буде квітувати. І якщо я зараз її поділю і посаджу у контейнер, мені потрібно, щоб вона вкоренилася. Тому що засипати просто ґрунтом і відправляти, це буде ґрунт окремо, шавлія окремо. Потрібно, ну, десь два-три тижні, щоб вона ем, побула в мене і укорінилася. Або викопаю, поділю її і просто у пакетики з ґрунтом е, замотаю і відправлю вам, а ви одразу будете саджати у ґрунт. Мені здається, що ну, так буде краще. Ви одразу отримали, ну, якщо ви одразу заберете, скільки там, один-два дні у нас йде нова пошта, і одразу посадили в ґрунт, і вона там вже пускає корінечка, ви прольєте його кущик укорінювачем і все. Або мені посадити і чекати два-три тижні, те ж саме робити укорінювач, проливати, і чекати, поки воно хоч трошки укоріниться і земля не буде висипатися з контейнеру. Пишіть, будь ласка, мені у коментарях, я буду знати, як мені діяти правильно. Зараз я поки що займаюсь півоніями, але шавлії теж вже потрібно, потрібно їх вже ділити.
Вони ще квітують і ще довго будуть квітувати кущики. Ось тільки-тільки, бачите, з'являється. Це мені все потрібно зрізати під коріннячко і ділити. Ну, я чекаю від вас коментарів і буду з вами прощатися до наступного відео. Всім бажаю гарного, тихого, спокійного дня. Кому потрібен дощик, відправляю вам. Нехай йде, в нас вже мокро. І дуже мокро, гарний дощик пройшов. Трояндочка Шартрез де Парм. Наостанок вам покажу. Знову у нас тривога, тільки був відбій, одразу і знову тривога. Ну, нічого. Всім здоров'я бажаю. А москалям бажаю побільше залізних пташок українських. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!